Привіт, як справи? Влог Юджина Пола продовжується. Сьогодні субота. Працювати мені треба йти тільки після обіду. Зараз я взяв гірос... Чого ж ти, блядь, пікаєш? Ну з чого? От чого ти пікаєш? Дібіл. Зараз я взяв гіроскутер, на якому майже немає зарядки. Я його забув зарядити. І оскільки сьогодні субота, а завтра Великдень, то я їду в магаз купити якихось продуктів. І щось буду готувати сьогодні. Мушу пекти паску, Ліна на роботі. Отак от. Як візьму, як покажу їй, хто вдома хазяїн. Як візьму, як наготовлю, як паску спечу, як поприбираю. Да. Я сьогодні виспався дуже гарно, тому що я... Коротше, ми мали піти вночі на івент. Дуже класний електронний чувак приїжджав. Чувак, який грає електронну музику. Вживу. Це, типу, бомба. Та невдача спіткала мене і Ліну. Ми прийшли, лягли о 10 вечора і заснули. І ми мали встати. Ідея була в тому, щоб ми лягли десь в 9:30, поспали 2 годинки і пішли собі на івент нормально. Power nap. Але ми проснулись о 2 ночі. І такі, окей, я залив відос і ми далі лягли спати. Окей, я в магаз. Знаєте, мене просять часом: Женя, розкажи про те, як знайти роботу в Китаї, як ти туди поїхав. Женя, розкажи, які ти продукти купуєш. Я вам скажу, це так унило, що це жесть. Ну, тобто, прикиньте, є куча відосів на Ютубі, де такий задрот сідає, такий, я вам зараз розкажу, як я візу в Китай получив. Ну, серйозно. Коротко, є агентство. Я вам зараз розкажу, як я роботу знайшов. Коротко, є інтернет. Я вам сьогодні покажу, що ж я купую їсти. І по чому продукти. І такі, о, від тараканів балончик. В нас на 30 копійок дорожчий. Це трохи бред, якщо чесно. І я вважаю, <laughs> що це ерунда. Зараз я в магазі буду купувати всякі продукти собі. На Пасху готувати. Я ж маю показати, хто в домі хазяїн, правильно? Правильно. Так що можете вважати, що це випуск «Що ж я їм? Що я собі купую? Які продукти я купую собі на обід та вечерю?» Сука, гіроскутер по дорозі розрядився, прийшлося ще його в руках нести. Сьогодні в мене влог такий, типа, хазяїн edition. Коротше, курка на салат вариться.
М'ясо печеться. І все, осталась паска і яйця, і я прям хазяїн 2017. Гіроскутер зарядився, і я їду на урок. В цій рубашці і в цих окулярах я схожий на наркоторговця, на поганого парня із бойовиків. А що, нормальний стиль. Вони люди успішні, багаті, те, що потрібно. Блін, мене дебіл китайський трохи шланга облив. Уже пацан, короче, футболку підняв наверх, вже модний чувак. Вже йому дуже жарко. Почалось. А це барани з зонтиком, які бояться загоріти. Все норм. Взагалі зараз не розумію, яка пора року, так як на деяких деревах листя опало, все жовте, наче осінь. Все, я під'їжджаю до роботи, тому я на уроки. Провів я два уроки, зараз іду повечерюю щось і буду монтувати влог, так як сьогодні я ще не встиг зробити влог. Поїв. Їжа була нормальна. Не скажу, що смачна, але така. Непогана. Уроки закінчились. Я йду додому. Завтра Великдень. Іду варити яйця і пекти паску. На вулиці дуже гарна погодка. Так тепло і так тепло. Знаєте, вдома на любі свята атмосфера сама по собі є. Її вже за тебе створили люди, які святкують.
Тут же, і тільки тут взагалі на чужині, атмосферу свят треба створювати самому. Той самий Новий рік. Тут китайці святкують китайський Новий рік, а звичайний Новий рік ні. Чи Різдво. Я такий серйозний, це просто хана. Щось там розповідаю такі, ух. Це ж не весело, треба там гі-гі, га-га, молоко, сідло, корова, коняка.
Корова, сідло, молоко, коняка.
До речі, я часом чувствую себе на уроках, як сокіабле, як попка. Попка зірвався.
Папки поїхав на 15 хвилин дах.
Такий дітям кажу, ти дуристикою своєю прозанімався, гі-гі, га-га.
Дуристикою прозанімалися, ге, а?
Лучше б сокіаблом оцим зайнявся.
Ти б лучше сокіаблом оцим зайнявся, понімаєш?
У мене такі приколи свіжі в влозі. Ха! Просто новинка 2015. І музику ще я маю вибрати, Міксаденс. Щойно залив відос на YouTube, а паску ще так і не спік. Підходить тісто. Буду продовжувати.